Звісно, що статки за останні 2 роки в чиновників, посадовців суттєво змінилися. І знову ж таки, як приклад, це розслідування наших колег, які регулярно з'являються, про те, що в декларантів з'являються або нерухомість, або автівки, або якісь коштовні подарунки. Так. І якщо до публікації і відкритості декларації це були припущення або обґрунтовані припущення з посиланням на джерела, то зараз ми побачимо це в деклараціях. Крім того, досить важливим також є, наприклад, наявність юридичних осіб, які будуть в деклараціях, громадських організацій, благодійних фондів. Через те, що навіть в самих народних депутатів, ми про це раніше неодноразово писали, майже в кожного народного депутата є якийсь благодійний фонд або громадська організація. Досить часто громадські організації виступали суттєвими спонсорами політичних партій, тобто такою прокладкою фінансовою між діяльністю політичної партії і прихильниками. І дуже важливо, щоб ця інформація була в деклараціях, не лише автівки, не лише квартири, не лише готівка, але й юридичні особи, які декларанти будуть зазначати в цих відомостях. От. Крім того, ми пам'ятаємо, наприклад, що в тих же ж народних депутатів є різноманітні колекції в деклараціях зброї, антикваріату, мистецтва. І один з останніх прикладів, який я можу навести, це коли відбувався арешт і обшук у нардепа Нестора Шуфрича, ми там бачили якраз ті колекції, які він декларував раніше насправді, і холодної зброї, і антикваріату, і релігійного мистецтва. Тобто це все було в деклараціях насправді. Ми, Рух ЧЕСНО, окремо завжди писав кожного щороку про декларування депутатами хутра, наприклад, шуб дружин або власних шуб. І через те, що вже в 21 столітті, на наш погляд, людство відмовляється від хутра, але не чиновники, не народні депутати. І в деяких народних депутатів були досить великі хутряні колекції, досить дорогі, досить унікальні, і на це також варто звертати увагу.